Доброго дня! Хочу вам зняти трошки відео. Гляньте, яка в нас гарна погода сьогодні. Ось така в нас гарна погода. Зовсім чудово. Ось фабрика, на якій я працюю. Ось така в нас гарна, гарна погода. Зимова. Але тепленько. Так що дякую, що зі мною. Підписуйтесь. Буду розповідати. На роботі все добре. Працюю потихеньку. Ще проходить навчання, але вже і працюю, вже і шию. Сижу за машинкою і шию все Тому дякую, хто мене підтримує. З вами Світлана. Чекаю вас всіх в Канаді. <laughs> Поїдемо всі купатись на океан. І чекаю перемоги в Україні. Дякую.